А що для вас означає те, що він знайшовся і звідкись, невідомо звідки, робить заяви про те, що він є президентом, звертається до народу, що він законообраний тощо?
Ну, це конвульсії. Конвульсії людини, яка є політичним трупом і кримінальним злочинцем, який вчинив злочин проти людства. І тому для того, щоб себе якось спасти, він вже вдається до таких акцій. Я думаю, що це ні до чого не призведе. Сьогодні правоохоронні органи, силові структури знаходяться під контролем влади і Кабінету міністрів, і Верховної Ради України. Тому це все ці конвульсії, вони швидко закінчаться. Нам треба оперативно його затримати і притягти до кримінальної відповідальності.
Зважаючи на ситуацію в Криму і на те, що Росія начебто там за певною інформацією погодилася його притулити в себе, що це може означати для України?
Я думаю, що ці всі питання будуть вирішені дипломатичним шляхом. Нам ні в якому разі не треба йти на провокації сьогодні тих деструктивних сил, які є в Криму. Тому що мені здається, що ті сили якраз і чекають, що відбудуться силові сутички, збройні конфлікти. Ми прикладемо максимум дипломатичних зусиль, щоб мирним шляхом вирішити це питання. Україна є цілісною і неділимою, Крим належить до України, і я думаю, на Кримському півострові найближчим часом буде мирно і спокійно. І люди можуть в 2014 році спокійно їздити, відпочивати на Кримське узбережжя Чорного моря.